Закрити від них простір стовпом білого світла. Неможливо прийняти нові енергії. Працюємо командно у допомозі Марії. Очищатися від деструктиву, який пробиває енергооболонку. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Останнім часом у наших медитаціях ми бачимо багато білого кольору. Це стало приводом до моєї зустрічі з Архангелом Гавриїлом, але спершу розкажу вам наші видіння. У турмалінових мурах я йшла по Україні, а вона була вкрита білими, ніби молочними енергіями, які сліпили очі, розповідає власне видіння воїн світла Ammadea. Будиночок енергій також був сліпуче білим у формі циліндра. Стіни його були з білої тканини. Всередині теж все було біле. Я підійшла до стіни з водоспадами енергій, набирала їх у долоні і зливала перед собою у якусь ємність. У Меркабі, продовжує Ammadea, енергетичний щит мав вигляд білої рідини, що заливала всю територію України і навіть трохи перелилася на Румунію. У Матері Марії в саду був конвеєр, який підіймав з землі і транспортував до Марії щось біле, схоже на цвіт бузини. Далі власним видінням ділиться воїн світла Isara. Меркаба була сьогодні білого кольору, а всередині, в кожному тетраедрі, сиділи ми, кожна в окремій меркабі, і медитували. Ми наповнювали одну велику білу меркабу своїми енергіями. У кожної були свої енергії, тому ми зробили її різнокольоровою. Я, Luce-Casar, вчора в медитації Меркаба, побачила, як лечу у просторі разом з Амадеєю та Ізарою. Ми несемо білий тетраедр Меркаби і летимо з ним до другого тетраедра, біля якого зустрічаємо Сен-Жермена, Ісуса і Серапіса Бея.
Коли тетраедри накладаються один на другий, утворюючи меркабу, і вона починає обертатися, при обертанні утворюється портал, у якому видніється вежа з годинником. Стрілки годинника показують три. Щит над Україною утворюється пурпурно-золотий. Його над країною розтягують багато ангелів.
Запрошую на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.
У ченнелінгу Архангела Гавриїла я зустріла його на березі океану. Бачиш океан. Щоб водойма була чистою, її необхідно очищати. В океанах і морях, у ріках це очищення відбувається природнім шляхом. В озерах через підводні джерела відбувається очищення. В природних озерах, у штучних водоймах очищати повинні люди, щоб вода була чистою. Щоб вода була чистою, вона має очищатися. Чи природнім шляхом, чи людина має її очищати. Так само і людина, її душа має очищатися від деструктиву, який пробиває її енергетичне тіло, її енергетичну оболонку. Очищатися постійно, систематично. Для цього вам у допомогу кришталеві енергії, білі енергії, білий стовп світла. Очищення необхідне. Без очищення неможливо прийняти нові енергії. Без очищення, без чистоти душі неможливо прийняти в неї енергії любові. Нас є багато тих, хто працює на білому промені з енергіями чистоти, і в кожного своє завдання. Владика Серапіс Бей працює із вищими завданнями. Він працює на планетарному рівні, як і всі владики, як і владики всіх променів. Я працюю, допомагаючи індивідуально кожній втіленій душі, яка до мене звертається. Працюємо з богинею чистоти, працюємо також командно у допомозі Археї Марії в переробці енергії деструктиву. Командно то працюємо із представниками інших архангельських променів.
Зараз у ваших медитаціях ви бачите багато білого кольору. Основою, фундаментом всього є чистота. Лише з чистими думками, чистими емоціями, почуттями і чистими намірами душа відкривається божественності. Бо чистота то і є божественність, першоначальна божественність. Білий. Бачиш, води цього океану очищаються. Кожна водойма, яка перебуває у русі, очищається. Я хочу донести до кожного з вас, хочу передати кожному з вас інформацію про важливість, необхідність взаємодії з білими кришталевими енергіями. Задля очищення себе, задля очищення простору навколо себе, задля очищення простору вашої країни і планети. Пам'ятайте, що білі енергії очищають від деструктиву, який пробиває вас. Наповнюйтеся цими енергіями, щоб прогнати від себе сили антилюбові, щоб закрити від них простір стовпом білого світла.